Вітаю, малята! Подивіться, будь ласка, що я моделюю на килимку з мотузочок. Що це? Це коло. На що воно схоже? Прилаштуємо до нього маленьке коло. Що це виходить? Прилаштуємо око, дзьобик з трикутника, крильце і ніжки з коктейльних трубочок. Хто це, малята? Здогадались? Вірно, це курчатко. Воно зраділо, стрепенулось і ожило. І дуже хоче пограти з вами в гру. Коли побачите курчатко, присядьте і скажіть «пі-пі-пі». Коли побачите курочку, помахайте руками, наче крилами, і скажіть «ко-ко-ко». Коли побачите півника, походіть, високо піднімаючи коліна, і скажіть «кукуріку». А тепер виконайте самостійно. Молодці, малята! Курчатко вирішило погуляти по травичці і знайшло пір'їнку і яблучко. Аж тут подув вітерець. Пір'їнка була дуже легкою, тому почала літати у повітрі, виконуючи свій легкий танок. Маленькому курчатку це дуже сподобалося, і воно почало весело стрибати. Потім вітерець захотів пограти з яблучком. Він дмухав на нього, дмухав, але так і не зміг підняти його у повітря. Чому? Так, бо яблучко було важке. Отже, пір'їнка легка, а яблучко важке. Малята, знайдіть вдома мотузочки і змоделюйте курчатко, а потім пограйте з яблучком і пір'їнкою.